Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні ми робимо таро-прогноз на наступний робочий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобаєчки свої, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося овни, так, що принесе наступний тиждень. Овни. Овни на наступному тижні, знаєте, ви будете стояти на порозі а, початку а, чогось нового. Але перед тим необхідно буде, знаєте, як завершити якісь ідеї, якісь плани, якісь справи. А, цей тиждень покаже вам, а, що необхідно гармонізувати зараз внутрішній свій стан, емоційність свою, тому що вона дуже сильно буде заважати вам почати а, нове. І цей тиждень покаже вам, що необхідно знайти компроміс із людиною, з якою ви а, спілкувалися вже достатньо довгий період часу. От, настав час налагодити стосунки між вами, тому що вони достатньо напружені і можуть впливати на а, вашу результативність. Леви, давайте подивимося. Леви, яким цей тиждень буде для вас, так? Леви. Леви на цьому тижні матимуть успіх у реалізації своїх ідей, своїх справ. Дуже швидко можуть розвиватися взагалі події. От, ви можете отримувати як фінансову стабільність, так і реалізацію усіх своїх ідей, планів, які ви, за які ви будете, в принципі, братися. Будьте дуже уважні і пам'ятайте про те, що внутрішньої ресурсності вам вистачить для того, щоб боротися з невеликими якимись труднощами. Стрільці, давайте подивимося, стрільці, так? Що несе вам цей тиждень? Стрільці, яким він для вас буде? Стрільці. Стрільці на цьому тижні, знаєте, ви можете застрягти в якійсь ситуації, яка вас буде досить сильно напружувати. Ситуація може стосуватися просування, поїздки, можливо, якоїсь отримання якоїсь інформації. І якщо вам хочеться це зробити швидше, і ви будете намагатися, знаєте, якось а, тиснути, може це все одно не дати результату. Вам необхідно зберігати такий баланс, бути зараз чесними з собою і оточенням. Якщо ви працюєте з документами, то на наступному тижні дуже уважно дочитуйтесь до усіх а, речей, які обговорюєте з партнерами, які підписуєте, щоб потім не отримати форс-мажорну ситуацію, яка може вплинути загалом на а, перебіг подій і отримання результативної а, справи.
Терези, Близнюки та Водолії. Яким цей тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня буде для вас? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Терези. Яким цей тиждень буде для вас? Терези на цьому тижні можуть отримати дуже цікаві, круті можливості. От, але треба бути дуже-дуже уважними, тому що ви станете перед якимось вибором. І цей вибір необхідно буде робити вам, це буде така ваша відповідальність. Віднесіться до нього дуже уважно, тому що вас будуть намагатися спокусити, затягти в якісь дуже такі а, цікаві ситуації, в яких ви можете а, отримати не зовсім те, до чого йшли. Вам допоможе внутрішній ваш голос. Для того, щоб правильно прийняти рішення, будьте чесними з собою, і тоді ви отримаєте а, ситуацію для себе в плюсі. Близнюки, давайте подивимося, близнюки, що несе вам цей тиждень, так, близнюки, з одинадцятого по сімнадцяте березня. І так, близнюки. Близнюки на цьому тижні. Вам може знадобитися якась допомога, треба не боятися її просити. От, і допомога може стосуватися якоїсь поради, підказки. Знаєте, близнюки на цьому тижні можуть відчути, що стоять на одному місці, не розвиваються бажані ситуації, не підпускаєте до себе людей, і ця, ця вся навколо вас така, знаєте, атмосфера може породжувати якусь тривожність всередині вас. І а, ситуації можуть відбуватися дуже такі різкі, неочікувані, які можуть вас сильно засмучувати. Тому не бійтеся звертатися до близьких людей, до друзів за допомогою. Водолійчики, давайте подивимося, що принесе саме вам цей робочий тиждень. Так, водолії. Водолії у період з одинадцятого по сімнадцяте березня. Водолійчики. Водолії на цьому тижні можуть, знаєте, відчути дуже багато такої роботи, обговорення якихось планів, планування. І на базі е, тієї роботи, так, і обговорення тих планів може проявитися якась е, інформація, яка вам може не сподобатися. Ви можете почати відстоювати якісь свої кордони, сваритися з оточенням через ту нещиру інформацію, нещиру. Буде таке бажання закритися, відгородитися від всіх, ось, тому що вас це може дуже сильно, знаєте, як зачепити. Але цей період ви пройдете і вийдете потім на зовсім новий рівень. Головне – звернути увагу на свої емоції і намагатися тримати внутрішній баланс.
Діва, тільці та козироги. Що вам принесе наступний робочий тиждень? Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, діви, яким наступний тиждень буде для вас? Дуже активним. Можете загорітись якимись ідеями, намагатися просувати ті ідеї вперед. Це може стосуватися роботи, реалізації. Ви, знаєте, на наступному тижні відчуєте таку внутрішнє бажання рухатися вперед і будете намагатися реалізовувати задумане. Але треба пам'ятати про те, що як швидко ви так загорілися, так швидко можете і а, потухнути. Деякі ситуації можуть вас розчаровувати, і через це ви можете, знаєте, відчувати таку напругу через перенавантаження. Тому що, знаєте, як загорілася, хочу все і одразу, узяла все на себе одразу і поперла, але потім не вистачає ресурсу, не вистачає можливостей. Тому делегуйте свою роботу, делегуйте свої завдання, ось, і тоді будете знаходитись в якомусь балансі. Тільці, давайте подивимося, тільці у період з одинадцятого по сімнадцяте березня. Тільці, що чекає вас на цьому робочому тижні? Тільцям на цьому тижні необхідно мати терпіння, терпіння і, знаєте, рухатися без поспіху. Тільки через терпіння ви можете отримувати таку помірність у своєму житті. На цьому тижні а, вас можуть чекати такі, знаєте, ситуації, коли ви отримаєте а, якусь а, закриту інформацію, ту, якої ви раніше не знали. І вона вас може дуже сильно якось засмутити. Не бійтеся говорити про це, не закривайтеся, головне, від оточення. Тому що а, тільки ви можете прояснити ситуацію і відстояти свої власні кордони і ту ситуацію, яка може скластись біля вас. Не бійтеся звертатися за допомогою. Козироги, давайте подивимося, яким буде період з одинадцятого по сімнадцяте березня. Так? Козирожки, козирожки, яким буде наступний тиждень. Козироги на наступному тижні можуть достатньо багато працювати. Помірні заробітки, отримання результатів. Ось. А ще козироги можуть повертатися в минулі якісь спогади, етапи життя, все, що пов'язано з почуттями, відчуттями. На цьому тижні козироги також можуть отримати дуже цікаві повідомлення, можливо, хтось об'явиться, кого ви давно не бачили. От, та ви до себе у життя ту людину не будете а, дуже так щиро пускати.
Раки, скорпіони, риби. Що принесе вам наступний тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня? Давайте зараз подивимося. Вас, як завжди, буду просити проявлятися і пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки, давайте глянемо, так, яким цей тиждень буде для вас. Дуже складно. Багатозадачність, перенавантаження. Ви будете намагатися рухатися до своєї цілі, але дуже будете втомлені фізично, емоційно. Це буде дуже сильно дратувати. Ви можете конфліктувати з усіма навколо, відстоювати якісь свої кордони через той внутрішній стан. Ваші сподівання, на які ви так сподівалися, вони можуть не йти за тим планом, так? І це може дуже сильно впливати. Ваша задача зараз не спішити, дати подіям іти своєю такою, знаєте, чергою, але необхідно буде проаналізувати свої майбутні плани, тому що те, що ви плануєте, не зовсім співпадає з вашими можливостями. Десь у чомусь ви боїтеся виходити із зони комфорту і тому затримуєте самі свій розвиток. Скорпіончики, давайте подивимося, що чекатиме вас. Так, скорпіони. Скорпіони на наступному тижні. Скорпіони, що чекатиме скорпіонів? Скорпіони можуть а, зануритися у такий жертовний підвішений стан, можуть проявитися тривожності внутрішні, так, і скорпіони будуть намагатись відгородитися від оточення. Будуть ситуації, які можуть просто дуже сильно розчарувати. І ви, знаєте, буде дуже складно відпускати емоційно речі, які приносять вам таку, знаєте, внутрішній біль. До себе близько ви оточення своє підпускати не будете, знаєте, як наче справи навколо вас можуть застигнути на одному місці. І зверніть увагу на те, що вам необхідно дати собі перепочинок. Рибки, давайте подивимося, рибки, яким наступний тиждень буде для вас, так, з одинадцятого по сімнадцяте березня, риби. Яким тиждень по енергіям буде для вас, так? Риби на наступному тижні будуть знаходитися у такій помірності, от, будуть намагатися балансувати. От, рибам необхідно дослухатися до свого внутрішнього голосу, тому що емоційний стан а, дуже такий складний і напружений, але внутрішньо будуть від, такі, знаєте, виникати ідеї, які ви можете реалізувати тільки завдяки тому, а, коли будете слухати самі себе. Якщо ви будете дослухатись до себе і проведете таку ревізію свого життя, то ви отримаєте в подальшому результат.